Чай – це еліксир життя, що дарує спокій душі та здоров'я тілу. Вислів про цей напій мене зацікавив. Я взявся дослідити користь вживання цього напою. Існує багато видів чаїв. Дослідження. Порівняння негазованого напою холодний чай із заварним чаєм самостійно. Я провів опитування серед 38 учнів третіх класів нашої школи. Який чай вони полюбляють? 68% учнів полюбляють самостійно заварений чай, а 12% чай холодний з магазину. 10% опитаних в залежності від пори року вживають як самостійно заварений чай, так і холодний з магазину.
Цей проєкт допоможе нам краще зрозуміти різницю між магазинним та домашніми напоями, а також навчить нас основам хімічного аналізу. А який чай краще вживати? Вибір за кожним.
Мета – дослідити та порівняти властивості негазованого холодного чаю з магазину та чаю, завареного вдома, за кількома критеріями. Критерії порівняння: термін зберігання, вміст цукру чи цукрозамінника, дослід з плавучістю.
Вміст цукру чи цукрозамінника. Гіпотеза. Вміст цукру в зразках супермаркету однаковий. Негазований холодний чай часто містить доданий цукор або цукрозамінники. Можна перевірити етикетку на пляшці, щоб дізнатися точну кількість. Я маю два зразка холодних чаїв, які я придбав в магазині. Зразок номер 1. Яблука ківі не містить цукру. Зразок номер 2. Полуниця алої містить 4,5 грам цукру на 100 грамів напою. Заварений чай вдома. Вміст цукру залежить від того, скільки цукру або меду додано під час приготування. Можна контролювати точну кількість або використовувати натуральні підсолоджувачі. Визначаю кислотність. Я дізнався з інтернету, як визначати кислотність щелочних напоїв. Мені потрібні склянки для чаю, стрічки кислотності, білий папір та блокнот записати результати. Визначаю кислотність. В першу склянку ми налили приготовлений вдома чай, а в другу склянку негазований холодний чай з магазину. Нам потрібні паперові стрічки кислотності. У мене такі стрічки кислотності, паперовий універсальний індикатор. На цих кольорових стрічках показники від 1 до 14. Беремо стрічки кислотності і опускаємо у кожну склянку та кладемо на білий папір.
Порівнює результати. Кислотності змінює кольор залежно від рівня кислотності напою. Тобто ми бачимо результати. Стрічка показує, чим вищий показник на стрічці, тим менша кислотність. Зразок номер 1 має кислотність 7. Записуємо у блокнот. Зразок номер 2 має кислотність 4. Висока кислотність напою, а це зразок номер 2, шкодить здоров'ю, а саме часте їх вживання може викликати печію, гастрит та розлад шлунку.
Стосується терміну зберігання. Негазований холодний чай зазвичай має довгий термін зберігання – кілька місяців, оскільки містить консерванти. Про термін його зберігання можна побачити на кришці. Зразок номер 1. Термін зберігання до 29.06.25 року. В етикетці можна ознайомитись з консервантами, які подовжують термін зберігання цього напою. Заварений чай вдома має короткий термін зберігання 1-2 дні, оскільки не містить консервантів і швидко псується.
Висновки проекту. Термін зберігання. Негазований холодний чай з магазину зберігається довше, але містить консерванти. Вміст цукру. Магазинний чай може містити більше цукру або цукрозамінників, тоді як домашній чай дозволяє контролювати кількість підсолоджувачів. Добавки. Магазинний чай може містити різні добавки, тоді як домашній чай зазвичай натуральний. Кислотність. Визначення кислотності допоможе зрозуміти, який чай є більш кислим або лужним.